З мамою говорить. Мама?
А, ні, стояти не вийде. Ні, стояти не вийде.
Марта, ми як будто телефон не.
Ні,
Дівчатка, та не пхайте телефони нам.
Безумовно, але ну, що?
Ну дивись, я собі їду. Буває телефон а що? Там що ти
Я вибачаюся. Заберіть, будь ласка, мікрофон.
А куди?
Ми домовлялися.
А куди їх поставити?
Ми домовлялися. Заберіть, будь ласка.
Ну так, а куди? Ми ж чекаємо на суддю, який дозволить, де нам поставити.
Там ноги відпадають.
Передай, будь ласка,
Ти десь моя, будь ласка, добре, дякую.
Можна пройти?
Я
Добре, ви знаєте, що знімаєтеся чи збоку? Ні, ні, я тут. А там не можна, заборонили це. Можна буде залічити цю штучку? Там просто її знімали більше.
Не страшно.
Я би хотів, що загальніше.
Загальніше,
У мене не виходить.
Зараз.
Можете волосся поправити? Поправте все поправити.
Юрчик, ти вже
Не знімав.
знімався? Я? А так? Тоже? Ну давай, ти перший, я другий.
Вам є люстрація?
Добре.
Хочеш, щоб суддя втратив дар мови, так? Що заміна? Чуєш, що судді?
Чуєш?
Та я знаю, що я
Люда, Голубінка, а твого немає
захворів.
коронавірус?
Я не знаю.
А, Б.
Ми знімали десь щось на якомусь полігончику цьому гвардійському. Він так замерз був, записав.
А ти не знаєш, там того полігон?
Такий Леся. Я на подарунок робила Коли ти почала брати ці
Яку собою треба
Слухай,
Коли
Леся, йому 21 рік, він ще не це.
перший раз
Але розумієш, він такий затятий, що він до останнього, поки всі плюхають так, поки все.
Молодець, тому плані він
От його трусили, його чаєм відпоювали гарячим. Його от так от, а він ні, до кінця до самого.
Клас.
Я знімав так телефон.
Наприклад, Як це Як це кладбище
Камери, монітори. Я вилітаю моніторами по голову, а фірма не викидає все.
Корона то більше, так?
А, то the best. Покажи, що ти знаєш, що
Так, буде гарно.
Вона забрала.
Той мало відпочинок, а не робота, ну, клас.
Дивися, що потім зайшла назад.
До речі, класно знято, бомба. Таке контрове світло, подиви, яке бомба. Художня так.
Ще один.
Ще дві хвилинки не боїшся. Ну, Софію зайняв, подивимося, хто звідти буде. Софія закінчить. А ви, якщо Зайде за особу, це ніхто з вашої сторони. Ну і ми, ну, я же ж сама отак все, розумієш? Роман пише, Роман приїхав з Кам'янця-Подільського. Роман пише Ані. Аня каже, я зроблю Софію. Каже, вже пропускають вечірку, вона нічого не показала. Вона каже, ви заходите чи ні? Ну, так зайшли, ну, нормально, ні. Тепер поміняли власне Олену на Зоряну. Ну,
Ну.
після перерви помінятися з Анею, буде перерва.
Ну.
Слава Україні! Зараз ми знаходимося у Шевченківському районному суді міста Львова. Вже зовсім скоро тут розпочнеться чергове судове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Судове засідання мало розпочатися рівно об 11-й, але ще наразі судді не прибули до нарадчої кімнати, однак можемо бачити, що в залі вже є присутні захисники В'ячеслава Зінченка, також, власне, сам обвинувачений В'ячеслав Зінченко, а також в залі є адвокатка родини Ірини Фаріон Наталія Романик, а також прокурор пан Петльований, а також сторона потерпілої, яку представляє Софія Особа. Можу сказати, що також сьогодні на цьому судовому засіданні мають розглядати уже певні матеріали справи. Також попередньо говорили, ніби мали б допитуватися свідки, однак достеменно невідомо, чи сьогодні саме будуть допитувати свідків. Також можу попередити відразу наших глядачів, що невідомо, чи будемо продовжувати нашу трансляцію впродовж цілого судового засідання, оскільки у випадку допиту свідків судді найімовірніше не дозволять вести пряму трансляцію, оскільки це може нашкодити подальшому розгляду справи, оскільки свідки не мають чути свідчення один одного. З цією метою можливо бути тимчасове припинення ведення нашої трансляції, тому мусимо дотримуватись правил та закону. Ось можу сказати, що зал також новий видали на це судове засідання, не там, де попереднього разу відбувались інші слухання. В цьому залі можу сказати, що трішки менше місць для вільних слухачів, тому їх кількість значно обмежена. Однак усі представники ЗМІ змогли пройти та бути, зрештою, присутніми.
Також на початку березня закінчується міра запобіжного заходу. Закінчується міра запобіжного заходу В'ячеслава Зінченка, тому, ймовірно, також сьогодні буде розглянута переобрання міри запобіжного заходу.
За ніч.
Можете бачити на власні очі групу підтримки Софії Особи. На кожному із засідань присутні як група підтримки В'ячеслава Зінченка, так звана, а також зі сторони Софії. Власне, можете бачити, що В'ячеслав, так як і прохали адвокати на попередніх засіданнях, присутні в залі в бронежилеті, також доставляють його до зали судового засідання в касці з метою забезпечити йому якийсь додатковий захист. Про це адвокати клопотали ще перед цим, тому, зрештою, для додаткового захисту В'ячеслава Зінченка доставляють до суду в бронежилеті та касці. Також для забезпечення безпеки та супроводу обвинуваченого в залі присутній також конвой Національної гвардії, який, зрештою, і забезпечує порядок та безпеку судового засідання.
Також відразу ж можу сказати, що ще перед початком, як нам дозволили пройти в залу судового засідання, попередили, що не можна ставити мікрофони на столи поруч із прокурорами та адвокатами, з якою метою дізнаємось уже на початку слухання, коли, зрештою, судді розглядатимуть повторно клопотання про дозвіл на проведення трансляції. Ось тому, можливо, не надто добре буде чути звук прокурорів та адвокатів, але тим не менш спробуємо коментувати та розповідати все, що відбувається в залі судового засідання наживо. Для тих, хто доєднався до нас нещодавно, нагадаю, що ми знаходимося в залі судового засідання у Шевченківському районному суді міста Львова. Тут розглядається справа вбивства Ірини Фаріон. Ще з першого дня, з перших фактично годин, як ця трагедія сколихнула цілу країну та Львів, ми висвітлюємо усі процеси, які відбуваються вже після вбивства Ірини Фаріон. Тому підписуйтесь на наші соціальні мережі в телеграм-каналі «Говорить Великий Львів», також в інстаграмі та інших соціальних мережах нашого телеканалу та проєктів «Говорить Великий Львів», тому що і надалі будемо інформувати вас та стежити за розглядом цієї справи. Зокрема, сьогодні в прямому ефірі фактично зможете дізнатись нові деталі введення цієї справи. Угу.
Оскільки судове засідання ще не розпочалося, хотілося б також згадати про важливість сьогоднішнього дня, адже цими днями, зрештою, судді вже прибули в залу судового засідання, тож
Сідайте, будь ласка.
надалі коментуватиму трішки менше. Почуємо, що скажуть судді. Якщо дозволять вести трансляцію далі, то, звісно, будемо вас інформувати надалі наживо, як ні, то залишайтеся з нами та стежте за справою, розглядом справи в наших соціальних мережах.
Судове засідання розгляду обвинувального акту у кримінальному провадженні внесено до ЄРДР номер 120 241 400 F0749 від 19 липня 2024 року про обвинувачення Зінченка В'ячеслава Федоровича, частина 1 статті 263 підпунктів 8, 14 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України оголошується продовженим. Прошу повідомити учасників.
Судове засідання прибули прокурор Романик, потерпіла особа, представник потерпілої адвокат Романик, обвинувачений доставлений Національної гвардії України Зінченко, захисник адвокат Сулима та захисник адвокат Немировський. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного засобу ВКЗ, ведеться відеозапис та протокол судового засідання.
Склад суду не змінився. Учасники, що і в попередньому судовому засіданні, відводів до складу суду до прокурора відсутні. Немає. Продовжуємо судове засідання. Суд оголосить про те, що так само до суду були подані вчора 25-26 лютого медіа, зокрема, «Пряма мова», НТА, Двіжона, режисер, Суспільне Львів, Львівська мануфактура новини, знімальна група Інтер, Гаврилів Голуб, Голубінка, Ми Україна ТЗВ і клопотання Насті Ярмоловська бути в судовому засіданні та проводити зйомку фото, кінозйомки, відео, звукозапис, застосування стаціонарної апаратури.
Суд з цього приводу приймав рішення, інших учасників, інших нових немає, бо я бачу, повторюється. І ще через канцелярію сьогодні також подано клопотання прокурором про продовження строку тримання під вартою та в процесі перерви, як було відбулася перерва, надійшло клопотання від захисників Немировський. Підтвердження про те, що направлено учасникам справи клопотання про дослідження доказів сторони захисту в судовому провадженні. Прокурор отримав потерпілі ознайомлені. Ознайомлені, так. Перелік свідків та доказів, а також 19 лютого ним же адвокатом Юрієм Володимировичем Немировським подано клопотання про залучення доказів до матеріалів справи. Просили долучити до матеріалів справи офіційну довідку Міністерства юстиції України щодо стану кваліфікації судового експерта МВС України Довжаниця Романа Олеговича. І сайт Міністерства юстиції. Можливо, з цього приводу адвокат Немировський висловитися.
Якщо дозволите. Попередньо на минулому засіданні мною подано було клопотання про залучення рецензії на портретну експертизу, яка була зроблена цим експертом. І в якості додатку до кваліфікації цього експерта, до його упередженості в проведенні цієї експертизи та саме кваліфікації, я прошу залучити довідку про стан кваліфікації та проходження кваліфікаційних, я так розумію, іспитів, які... Тобто це витяг з сайту Міністерства юстиції про судових експертів, в якій, зокрема, зазначено, що декілька разів у цього експерта було припинено, зокрема в 17-му році припинено діяльність як судового експерта. У 22-му це все було поновлено. А головне, на що я прошу звернути увагу, що 31.12.26 притягнуто, перепрошую, 21.05.25 притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді попередження.
25-го не було ще.
25 січня 25 року. Була притягнуто до дисциплінарної відповідальності за скаргою на проведення, на неправильне, нефахове проведення портретної експертизи.
Зрозуміло, так, прошу. Щодо долучення до будь ласка, долучення до матеріалів кримінального провадження, зокрема, клопотання про порядок щодо доказів сторони захисту і клопотання, те, яке тільки що оголосив суд і дав пояснення з цього приводу адвокат Немиров, долучення матеріалів справи.
Підтримую.
Підтримує, так? Зінченко? Підтримує. Прошу думку прокурора.
Ваша честь, я щодо долучення не заперечую, а досліджувати вже будемо в ході судового засідання, тоді вже висловлюся щодо оцінки вказаного документу.
Представник адвокат
Ваша честь, підтримую думку прокурора, справді не заперечую, сторона захисту має право вживати всіх можливих заходів, але всі докази оцінюються через призму їх допустимості і належності. Вважаємо цей доказ неналежним, допустимим, але неналежним, про що висловимося вже під час дослідження цього письмового доказу, якщо він є таким.
потерпіла особа суд є.
На розгляд суду.
Колегія порадившись на нараді ухвалила долучити до матеріалів кримінального провадження оголошені докази на ті, що в матеріалах є, суд оголосив. Чи є на даній стадії ще клопотання, оскільки в попередньому засіданні суд колегія встановила порядок дослідження, чи є які клопотання перед початком судового розгляду дослідження?
Ваша честь, мною через канцелярію суду подано клопотання про продовження запобіжного заходу. Водночас я пропоную перейти до дослідження письмових доказів, а вже клопотання про запобіжний захід вирішити в кінці судового засідання. Щоб не тратити.
Так? Право так, прокурора є таке. Інших клопотань учасників немає. Тоді суд наголошує, звертається до учасників і саме в залі. 3 січня 2025 року та 13 січня 2025 року було ухвалено колегію дозволити телеканалу НТА у складі журналістів Максима Турчинського, оператора Андрія Ролюка та телеканалу 1+1 телевізійні новини ТСН у складі Алли Пас та Романа Дудчака Андрія Поповича проводити пряму трансляцію та запис фото, кінозйомку, відео, звукозапис застосування стаціонарної апаратури судового засідання в залі під час розгляду кримінального провадження. Суд переходить до стадії дослідження письмових доказів, в тому числі письмові докази та показання свідків. Колегія з урахуванням норми законодавства, опираючись на місці, Порядочна місія ухвалила протокольну ухвалу про припинення прямої трансляції телеканалом 1+1 телевізійні новини ТСН та НТА у складі журналістів, оскільки переходимо до дослідження доказів. Інші повноваження, які надані законом журналістам щодо перебування в залі судового засідання і проводити, ну, слідкувати, проводити записи і так далі, це на даній стадії не заперечується. Тому, чи є представники на сьогодні НТА Максим Турчинський?
Так, ваша честь.
Є. Зрозуміло, ухвала?
Так, зупиняємо.
Зрозуміло. 1+1 телевізійні новини Роман Дудчак.
Андрій Попович, є ваша честь.
Андрій Попович є.
Вимикаємо трансляцію.
Зрозуміло.
Якщо не можна, чому вона знімає?
Якщо немає інших, прошу.
Там трансляція в TikTok ведеться.
Можна сказати?
Що сказати кому?
Є одна пані, яка знімає.